Сезон кабачків у розпалі, отже, ви ще встигнете приготувати хоч один свої улюблені літні страви. Всім привіт! Мене звати Оля, я вітаю вас на каналі VedMedia і запрошую на свою кухню разом приготувати дещо смачненьке. Не знаю, як ви, але я кожного року чекаю, коли почнеться продаж кабачків. Бо настає час, коли можна готувати свої улюблені літні страви. Кабачок почали вирощувати п'ять тисяч років тому назад на території сучасної Мексики. А в Європі він вперше з'явився у шістнадцятому сторіччі завдяки іспанцям і португальцям. В Україні кабачок полюбили не одразу. Спочатку не знали, що з ним робити, а потім з'явився рецепт кабачкової ікри і все змінилось. У Франції і Італії готують страву з фаршированих квітів кабачків, і це справжній делікатес. Тож, якщо ви не дуже любите сам кабачок, можливо, треба спробувати фаршировані його квіти. <laughs> Але сьогодні квітів не буде. Але буде три простих рецепта з кабачків, які перевірені часом і моїми смаковими рецепторами. Тож поїхали! Для цього рецепту нам знадобиться один середній кабачок, одна морквина, приблизно два-три зубчика часнику. Для маринаду знадобиться оцет, у мене це яблучний оцет, мед або цукор, рослинна олія, сіль та перець. Давайте готувати! Все дуже просто. Моркву і кабачок спочатку треба або нарізати, або натерти тонкими слайсами. Ви можете використовувати або кухонний комбайн, або ніж, або терку. Коли морква і кабачок вже подріблені, я готую маринад. два-три подріблених зубчики чеснока. Туди я додаю дві столових ложки оцту, дві столових ложки олії. У мене оливкову, можна використовувати будь-яку рослинну олію. дві столових ложки меду або цукру.
Сюди чайну ложку солі. І за смаком я додам чорний перець. Можна додати і будь-які інші ваші улюблені спеції. Перемішуємо маринад і додаємо до овочів. Перемішуємо овочі разом з маринадом. Необхідно, щоб маринад рівномірно розподілився між овочами. І відправляємо нашу закуску на дві години у холодильник. А поки закуска з кабачків і моркви маринується, я приготую другу страву – запечені кабачки з сиром та шинкою. Для цієї страви нам знадобиться два середніх кабачка, сто грамів панірувальних сухарів, п'ятдесят грамів натертого пармезану і приблизно по вісімдесят грамів твердого сиру, у мене це сир едам, і шинки. Також знадобиться сіль, спеції і оливкова олія. І спочатку треба порізати кабачки на тонкі довгі слайси товщиною не більше п'яти міліметрів. Нарізані кабачки необхідно бланширувати у гарячій воді буквально півтори хвилини. Як правильно бланширувати кабачки для цієї страви? До киплячої води я додаю приблизно пів столової ложки солі і туди прямо у киплячу воду додаю порізані кабачки і залишаю їх там приблизно на хвилину-півтори. Якщо не вдалося нарізати занадто тоненько, то можна і на дві хвилини залишити. А якщо навпаки нарізали дуже тонесенько, то краще менше, ніж на хвилину. Як тільки пройшов час, я дістаю бланшировані кабачки і дуже рекомендую їх одразу класти у холодну воду. Це дозволить їм е, не зваритись, бо нам вони потрібні напівсирі. А так, якщо їх не покласти у холодну воду, вони можуть дійти е, за рахунок внутрішньої температури.
Тож після гарячого одразу в холодну воду. От такі спа-процедури. Воду з кабачків зливаємо, кабачкам даємо стікти. Ось такі вони виходять. І продовжуємо готувати. Нам потрібно змішати сто грамів панірувальних сухарів і п'ятдесят грамів пармезану. Можна навіть не весь пармезан висипати, я зазвичай зовсім трохи залишаю, щоб наприкінці присипати зверху. Перемішуємо. Це буде наша хрустка скоринка. Тепер а, необхідно дві-три столових ложки рослинної олії. У мене це оливкова. Туди я додаю дрібку солі і спеції. Сьогодні я додаю чорний перець і сухий часник. Ви можете додати будь-які свої улюблені спеції. І тепер формуємо страву. Я беру шматок кабачка, змащую його з одного боку олією. І тепер цим боком я кладу його в панірування. Всередину кладу шматок шинки, шматок сиру і закручую це в рулетик. Ось такий рулетик виходить. Їх я викладаю у форму щільно один до одного. Зараз покажу, що вийде. Ось така краса у мене вийшла. Зверху я присипаю пармезаном, який я залишила, і відправляю у духовку сто вісімдесят градусів двадцять хвилин. А поки страва запікається, я приготую третю страву з кабачків, і це кабачкові оладки з сиром. Поїхали! Для кабачкових оладків з сиром нам знадобляться наступні інгредієнти. Одне яйце, три зубчики чесноку, два середніх кабачка, приблизно сто п'ятдесят грамів твердого сиру, у мене це едам, чотири-п'ять ложок борошна, сіль і спеції за смаком, у мене це куркума, мускатний горіх, чорний молотий перець і сухий часник. Також знадобиться олія для смаження. Давайте готувати! І спочатку я натираю кабачки на терку.
До натертих кабачків я додам дві дрібки солі і відставлю у бік, щоб кабачки пустили сік. А поки кабачок пускає сльози, я натираю сир. Тепер залишається злити рідину з кабачків і замісити тісто. Важливо пам'ятати, що успіх ваших кабачкових оладків залежить від того, наскільки гарно ви відіжмете його від водички. Можна використовувати сіто або марлю, якщо не вистачає сили рук. До натертих кабачків, які я вже віджала, я додаю одне яйце, дрібку солі, перемішую. Сюди ж додаю подріблений часник, натертий сир і ще раз перемішую. Тепер додаю спеції, всього потрішечку. Чорний перчик, куркума, мускатний горіх і сухий часник. Часнику багато не буває. Ще перемішую. І поступово починаю додавати борошно. Борошна потрібно небагато. У мене в цьому стаканчику п'ять столових ложок. Зараз подивимось, можливо, знадобиться навіть менше. Ось і все, тісто для кабачково-сирних оладків готове. Залишається тільки обсмажити. Для цього треба попередньо розігріти пательню, налити рослинну олію і на середньому вогні обсмажити до золотистої скоринки. Формувати кабачкові оладки не складно. Просто я набираю ложечку і на пательню.
І коли з одного боку підсмажиться, просто перегорнуть. Ось такі золотисті красунчики у нас вийшли. Я їх полюбляю їсти з помідорами, пармезаном і часниковим соусом. Зараз покажу, як це виглядає. А також, поки я смажила, приготувались запечені кабачки. Дивіться, яка краса. Давайте спробуємо. Ось і все. Три простих страви з кабачків готові. Сезон кабачків у розпалі, отже, ви ще встигнете приготувати хоч один. Обов'язково спробуйте, і кабачки заграють для вас по-новому. Пишіть в коментарях, який з цих рецептів сподобався вам найбільше, а також діліться своїми улюбленими рецептами. Бо саме завдяки вам мій контент стає смачнішим. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте підписатися і поставити вподобайку. Підтримуйте Збройні Сили України, підтримуйте один одного. Обіймаю і до зустрічі в нових цікавих відео.